Всім привіт! Невеликий спосіб, як встановити багажник на електроскутер. Ну, в моєму випадку Aima Power Eagle. По факту у вас може бути інший. Шукав я варіанти купити в інтернеті готовий. По факту нічого не знайшов. Розборок фактично нема, в нас в нашому регіоні тим більше. І дійшов я до такого висновку. Посидів, посидів, подумав. Був у мене багажник от від скутера, якщо не помиляюся, Viper Wind. Ну, фактично можна любий знайти, який вам подобається. Без різниці. І от який спосіб придумано. Нарізані пластини, пластини обов'язково з жорсткого металу. Все зроблено симетрично на. Ну, тут треба буде міряти, залежно який у вас буде багажник, треба буде міряти під свої розміри. От, просверлено отвір на стандартний болт кріплення спинки і отвір на кріплення самого болта до багажника. Тут і тут симетрично однаково робите. Звідси, ну тут в мене такий варіант, можна, у вас, кажу, може бути інший. Просто також пластина, і пластина просто причеплена до, погано видно, до стандартного його болта, також який тримає саму ту ручку. Також болтом прикріплюєте. Все, багажник тримається досить навіть міцно. Кофер вчеплений, що мені потрібно було. Може, комусь буде корисно. Не придумувати велосипеди, нічого не варити, як то кажеться. Просто хороший взяти метал. Реально метал хороший, тому що вібрації можуть бути. Особливо на ямах. От. Користуйтесь. Кому сподобалось, лайк.